Тема виборів надзвичайно цікавить громадян України. І я бачу, як громадяни коливаються між майбутнім, яке не визначене, яке складне, і минулим, яке для багатьох було комфортним. І ставлячи питання, різні журналісти, блогери, різні політичні оглядачі про можливих кандидатів, звісно, називають, відомих, популярних і тих, хто реально може бути і буде, імовірно. Це і Зеленський, це і Залужний, це і Порошенко, це і, можливо, Юлія Тимошенко, це, можливо, і Арестович і інші люди першого, нижчого, вищого діапазону. Але серед ось цих імовірних можливих кандидатів не виключено, що з'являться і нові обличчя, але з-поміж різних кандидатів є кандидати минулого. І дійсно люди згадують часи Януковича, згадують, як їм тоді було гарно, можливо, але, можливо, вони згадують щось таке минуле, яке не зовсім до кінця пам'ятають. В будь-якому випадку вибір зроблений, зроблений він у 2013-2014 році. Ми сьогодні не будемо обговорювати, чому це зроблено, як це зроблено, хто з цим скористався, виграла Україна чи програла Україна від того, що Майдан суттєво перекроїв всю політичну складову і всю політичну архітектуру України, однозначно визначивши Україну в західний вектор. І сьогодні ми з вами пройшли дуже багато етапів трансформації, можливо, ви їх не помічаєте, але вони є. У нас освіта, у нас медицина і багато чого вже перейшло на певні європейські стандарти. Ви будете говорити про те, що зарплата не європейська, але, на жаль, європейців це не цікавить. Яка у вас зарплата, це залежить від того, що всередині країни і куди йдуть зсередини країни кошти. Сьогодні вони йдуть на війну, біля 60, 50, 60% ВВП країни дійсно йде на Збройні Сили України. І незважаючи на це, навіть цього мало і цього недостатньо. Я передивився статистику, скільки ВВП йшло на Збройні Сили, тоді, коли країни воювали, то 50-90% ось такий обсяг <coughs> ВВП йшов на війну. А були навіть такі країни, які взагалі 100% ВВП перекидали на захист країни. Тому це практика повсюдна. І звісно, що на війні завжди знаходяться як герої, так і негідники. Але не про це сьогодні. Поговоримо трішечки про таку кандидатуру, про яку говорять люди чомусь постійно. Для мене це дуже дивно і я цього не розумію. Але люди регулярно говорять про Мураєва. Я усвідомлюю, що частина з вас пам'ятає і його висловлювання, тому що в нього був власний канал. Наш, здається, називався, там журналісти були, там були різні теми. І те, що говорили ці люди, і не тільки Мураєв, а і інші, ті, що належали до людей, які були проти змін, які були після Майдану. Ще раз повторю, ми не оцінюємо зараз, чому це сталося, але сьогодні українцям після 10 років оцих стресів, війни, вторгнення, окупацій, смертей, болі, обстрілів. От сьогодні знову обстріли Києва і загинули люди. І сьогодні люди готові качатися в інший бік. В інший бік. Отой бік, коли був Янукович, коли людям здавалося, що було тихо, мирно, спокійно і от якби оте повернути. Давайте будемо відвертими. Повернути те, що було раніше, неможливо. От просто неможливо. І сьогодні спиратися на те, що було 10 років тому назад, 15 років тому назад, спекулювати цим, торкаючи струнки вашої душі, що он там у вас не було війни, он там вам було спокійно, он там ми були там з нашими нинішніми ворогами в більш-менш нормальних відносинах. От робити оце, це означає знову вами маніпулювати. Я хочу, щоб ви це усвідомили. Ви знаєте, що я завжди на боці об'єктивності. І незважаючи на те, що багатьом нинішнім, діючим, недіючим, колишнім це не подобається, але бути на стороні справедливості і добра – це правильний шлях. Це правильний шлях. Я розумію, що ми не живемо в скляному будинку, і для того, щоб вирішувати різні питання, люди дійсно між собою можуть домовлятися, люди можуть між собою <clears throat> комунікувати і ну, робити взаємні послуги для того, щоб вирішити те чи інше питання. І в даному випадку ми повинні з вами усвідомлювати, що є щось, що можливе, а є щось, що неможливе і може нашкодити, якщо ти будеш намагатися його реалізовувати. От спроба сьогодні вас розвернути на 180 градусів через отакі, це не обіцянки, зверніть увагу, це такі відсилки до минулого. Тобто подивіться, як вам було там добре, подивіться, як у вас там все було, подивіться, подивіться, подивіться. І от спроби відіслати вас туди, вони маніпулятивні, на жаль, на жаль, але вами знову намагаються грати, вашими вашими спогадами про минуле. От тих спогадах, насправді, от психіка людей так влаштована, що ви часто і багато пам'ятаєте хорошого, вичавлюючи погане. І коли ви згадаєте там своє дитинство, юність там, і так далі, і у вас були дуже складні періоди, я впевнений. Але в пам'яті залишається щось світле. Так побудована наша пам'ять. І коли сьогодні ви намагаєтесь згадати навіть те, що було 10-20 років тому назад, то багато позитивного, особливо на фоні всього того, що останні 10 років є в країні негативного, то те позитивне, воно ще більш яскраве. І ще раз повторюю, я ніяким чином не заперечую того жаху, в якому ми живемо. І ви знаєте, що вже 3 роки я працюю публічно з вами, ми розмовляємо і ніколи не ретушуємо ті проблеми, які в державі. В цьому, власне, наша сила. Але тоді, коли з вас знову намагаються зробити, я не скажу балбесів, але просто зіграти, тепер зіграти на ваших емоціях тільки минулого, я змушений вас попередити. Попередити про те, що дуже багато сил, особливо перед виборами, особливо перед парламентськими виборами, президентськими виборами, багато буде сил, які будуть намагатися вас сьогодні відірвати від реальності. А реальність така: Україна пройшла складні випробування. Україна сьогодні втратила дуже багато доньок і синів, дітей, літніх людей, військових, цивільних, території тимчасово окупованої, людей, які виїхали. І не можна просто так розвернути країну на 180 градусів і сказати: вибачте, то все помилки, давайте пробачимо одне одного і будемо жити так, ніби нічого не сталося. Ви бачили, як до нас ставиться наш ворог. Чому ви думаєте, що, повернувшись до нього обличчям, ви отримуєте, або ми отримуємо якісь преференції, якусь повагу, якусь любов і так далі? Нічого цього не буде. Щодо енергоносіїв, про які часто говорять ось такі люди, що ми отримуємо дешевший газ, ми отримуємо дешевшу нафту там, і так далі, я притримуюсь кардинально іншої позиції. Я впевнений, що у частини із вас є автомобілі, і ви ці автомобілі заправляєте пальним. І якщо ви людина розумна, то зазвичай ви не думаєте, скільки вартує заправити ваш автомобіль. Ви думаєте про те, як заробляти стільки, щоб не думати про те, скільки вам потрібно для того, аби заправити автомобіль. От ми повинні з вами думати так само. Що потрібно зробити в Україні, які бізнес розвивати, як суспільство будувати, як будувати малі і великі, і середні підприємства, як і навчати, як і чому навчати нашу молодь, щоб молодь давала оцей надлишковий продукт, який називається додана вартість, щоб ми дійсно були багатою країною. І ми будемо купувати нафту і газ за тими цінами, які вони є об'єктивно на ринку.
При цьому не будемо ні від кого залежати. Це кращий шлях, ніж впасти в залежність, а ми знаємо і бачимо, чим це завершується, коли тобі дають щось нібито дешевше, але якісь поступки, потім знаходяться люди, які або якісь процеси в країні відбуваються, ось як Майдан, які розвертають людей в інший бік, і ті, хто вклалися, вони починають надзвичайно агресувати і казати, що там якісь міста України їхні, намагаються його забирати і так далі. Тобто все це неправильні відносини. Відносини мають бути суто діловими, і між державами повинні бути паритетні відносини попиту і пропозицій, цінностей, які є в країні, а також інтересів. Якщо в тебе є інтереси і ти їх відверто говориш, не намагаючись здобути собі якісь знижки, якісь преференції, якісь поступки, то ти живеш як доросла людина, яка знає собі ціну, яка знає ціну своїй державі, яка може заробити на своє існування і не просить ні в кого нічого. Я за незалежність. А незалежність якраз і полягає в тому, щоб не залежати і не впадати в залежність, коли тобі обіцяють якусь дешевший газ чи дешевшу нафту, чи що-небудь. Україна цей шлях пройшла, частину його пройшла, страшно пройшла і проходить, і війна не завершена. Сьогодні в Києві загинуло троє людей, в Запоріжжі, в Кривому Розі. Тобто щодня гинуть люди. І розвернутися на 180 градусів до нашого ворога і сказати, давайте будемо що? Торгувати, що? Товаришувати, дружити, що? Що ми можемо запропонувати сьогодні країні, яка не змінилась? І я впевнений, що ви зараз скажете так, стоп, Сергій Миколайович, зачекайте, так от була ж історія з Німеччиною, була історія з Німеччиною, і Радянський Союз досить швидко перейшов від війни до співпраці з Німеччиною. Але не поспішайте, перш ніж Німеччина і Радянський Союз, а сьогодні Німеччина і Україна, Німеччина і інші країни, які ще 80 років тому назад знищували одне одного, і солдати цих армій вбивали одне одного. Не забувайте, що там повністю, повністю була викоренена політична еліта, політична система, яка цю країну рухала, Німеччину в даному випадку. Ви впевнені, що країна нашого ворога очистилась від тих людей, які сьогодні прийшли і вбивають вас? Тому поменше слухайте розповіді про героїчне, епічне, безтурботне, комфортне минуле, тому що те минуле, воно теж не було таким абсолютно світлим, як ми з вами сьогодні можемо почути від цих людей. Крім того, ще раз повторюю, на вас маніпулюють, вашими емоціями намагаються грати. Будьте з цим обережними. Будьте обережними і з тими, хто обіцяє вам європейські зарплати, європейські пенсії, європейські і так далі. Але будьте особливо обережними з тими, хто намагається затягнути вас в минуле. Вам це не потрібно. Це не наш метод, це не наш шлях. Тим паче перед обличчям тої кількості загиблих людей, які віддали своє життя для іншого шляху України, в інших складах і в інших структурах. Бережіть себе, просто будьте європейцями, боріться за свої права. Не дозволяйте поводитись, щоб з вами поводились так, ніби ви якийсь меншовартісний. Формуйте в собі навички, намагайтесь бути професіоналом в своїй справі, намагайтесь думати про те, який, можливо, бізнес ви б могли заснувати. Думайте про вічливість, чемність, про освіту, вихованість вашу. Це дуже важливо. Ну і не забувайте підписуватись. Завжди до ваших послуг і завжди з цікавістю читаю ваші коментарі. Лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Головне, не будьте байдужими і будьте на стороні раціональності. Ще раз повторюю, ми ніхто не живемо в абсолютно прозорому світі. Ми ніхто не живемо в кришталевих будинках, але є межа, за яку переступати не можна. І ось ця межа, вона є як в минулому, так і в майбутньому. Не забувайте підписуватись і пишіть ваші запитання, я з задоволенням відповідаю на цікаві роздуми і коментарі.